Всім вам миру Божого, нехай Господь благословить, сохранить вас там, де ви є. На сьогоднішній день і ще до сих пор іде війна, і вона не скінчується, вона ще більше набирає оборотів. І це все із-за безбожжя, із-за того, що люди, вони не хтять іти до Господа Бога, не хтять обирати поклонятися Богу, а поклоняються кому завгодно. І безбожжя, воно все більше розростається. І Біблія нам говорить про те, що історія, що коли люди відкидали Бога, то були дуже великі проблеми, війни не сканчувалися, а ще більше були. А коли волали до Бога, коли кричали, коли каялися, то Господь Бог, Він останавливав війни за один день. Тому і цю війну Він теж може остановити за один день. Тому покайтеся і